Граматична основа речення. Граматична основа – це підмет і присудок, тобто змістове і граматичне ядро речення, яке об'єднує навколо себе решту слів, другорядні члени речення. Підмет – це головний член речення, що називає предмет, особу чи явище, які виконують дію і про які говориться в реченні. Підмет відповідає на питання «хто» або «що». Присудок – це головний член речення, що називає дію, яку виконує підмет, його стан чи ознаку. Запам'ятай питання, на які відповідає присудок. Що робить підмет? Який він є? Хто він такий? Або що він таке? Наприклад, чудово пахне бузок. Що? Бузок – це підмет. Що робить? Пахне – це присудок. Пісня – душа народу. Що? Пісня. Що це таке? Душа. Моя бабуся майстриня. Хто? Бабуся. Хто вона є? Майстриня. Будова граматичної основи буває різною. Це може бути підмет і присудок, може бути лише підмет або лише присудок. Зверни увагу, граматична основа, яка складається з підмета і присудка, теж може бути різною. Наприклад, ми посадили в полі три тополі. У цьому реченні граматична основа складається з підмета «ми» і присудка «посадили». Червоніють у садочку черешні та вишні. У цьому реченні граматична основа має два підмети – черешні, вишні та один присудок – червоніють. У реченні «Дзвінко лунають і звеселяють пісні» навпаки, один підмет – пісні і два присудки – лунають, звеселяють. Буває так, що граматична основа складається лише з підмета. Наприклад, у реченнях «весна», «чудовий ранок», «прохолода й тиша».
Граматична основа може складатися і лише з присудка. Наприклад, світає, пахне свіжістю, водою залило луки.